Ой, палка ти була, моя пісне, як тебе почала я співати, в мене очі горіли, мов жар, і зайнявся у грудях пожар. Хтіла я тебе в серці сховати, та було моє серденько тісне. Ой, палка ти була, моя пісне. Так, була моя пісня палка. Вислухала товаришка спів, мов троянда уся паленіла, і сльоза в неї в очах бриніла від гарячих, невтримливих слів, і тремтіла подана рука. Так, була моя пісня палка. Ти занадто палка, моя пісне, як настала тривожна година, запалилося слово вкінець і спалило тонкий папірець. Замість пісні лежить пожарина. Ой, глядіть, знову іскорка блисне. Ти занадто палка, моя пісне.